Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дев'ятнадцяте червня і пропоную поговорити про Титанік або по-іншому Верховну Раду, з якої продовжують бігти народні депутати, ну або, як кажуть в народі, щури починають покидати корабель. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репост, коментарі і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Підписуйтесь на Цинічну політику. Так працюють алгоритми Ютуба, і чим більше буде, власне, підписників, тим краще відео будуть видаватися всім іншим бажаючим їх подивитися. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, сьогодні Верховна Рада, ну, в принципі, достатньо безпроблемно, як на останні події, які були в парламенті, проголосувала про позбавлення депутатських повноважень народного депутата Олеся Довгого. За проголосувало двісті сорок чотири народні депутати, і тепер, якщо так подивитися, в парламенті залишається триста дев'яносто два народних депутати. Це ті, які, ну, офіційно є народними депутатами. Довгий є мажоритарником, тобто він обирався там в Чернігівській області, і очевидно, що на заміну нього, ньому зараз ніхто не зможе прийти. Чому? Тому що вибори під час правового режиму воєнного стану заборонені, і відповідно, якщо це не списочник, ніхто його поміняти на посаді народного депутата не може. Історія сама по собі достатньо показова по одній простій причині. Справа в тому, що бажаючих покинути Верховну Раду, ми нещодавно це в іншому відео говорили, дуже, ну, немало. За різними підрахунками, хтось каже сорок депутатів, там п'ятдесят, можливо, навіть шістдесят. І, в принципі, вони значною мірою є зі «Слуги народу», але є і не зі «Слуги народу». Але всіх цих депутатів нікуди не відпускають. Станом на сьогодні Офіс президента прийняв таке вольове рішення, що депутат може бути позбавлений мандата, якщо в нього є якась своя власна ініціатива, виключно ну, за, за двох причин. Ну, там є ще трошки третя, але в основному це дві ключові причини. Перша причина – це, власне, смерть народного депутата. Ну, це така собі ініціатива, але таке трапляється. Нещодавно таке, власне, було. І якщо це, ну, ми зараз про списочників говоримо, якщо це списочник, то, відповідно, інша людина по списку піднімається. І от коли ще можуть проголосувати за позбавлення, власне, мандату, це якщо людина йде кудись на іншу посаду в виконавчій владі. Ну, наприклад, там на посаду міністра чи ще когось. У нас, на щастя, поки не діє закон. Чому кажу поки? Тому що депутати хочуть такий закон прийняти, він вже розроблений, поданий в парламент. Не можна поєднувати народне депутатство, власне, з посадою міністра, хоча «Слуги народу» таки хочуть повернути. Так от, якщо людина йде кудись там на посаду в органи виконавчої влади, чи ще кудись, і є народним депутатом, тоді мандат забирають, власне, і по списку заходить інший депутат. Тут якби це дозволено. Одне виключення було в минулому році зроблено, там депутат хворів, ну в нього дійсно там важка хвороба, і в принципі дозволили теж йому мандата скласти і завели іншого по списку. Все інше просто неможливо, навіть якщо це списочник, я підкреслюю, це дуже важливий момент. Ну, здавалось би, хтось скаже, ну в списках там же ж до біса людей, то в принципі яка різниця? А, ну, може, може можна там міняти по кілька осіб, якщо вони хочуть піти, все одно інші по списку піднімуться. Але тут є один дуже важливий нюанс. Якщо дати такий дозвіл, то ми кожен місяць будемо бачити, як там по три, чотири, іноді п'ять депутатів будуть типу складати повноваження і будуть заходити інші по списку. І два-три місяці вже така картинка, і у громадян виникнуть додаткові питання, що взагалі відбувається, чому ці депутати, значить, позбавляються повноваження, інші там по списку заходять. Що це таке? Вони ж, ну, повинні працювати, а вони вирішили зістрибнути з потяга в якийсь останній момент. І тому для того, щоб не знаєте, не, не запустити оцей процес, коли реально там п'ятдесят-шістдесят депутатів просто покладуть мандати на стіл, вирішили заборонити всім. Всім. Про це відверто говорив, до речі, очільник фракції «Слуга народу» і говорять інші, хто має дотичність, власне, до управління оціми процесами внутрішніми в парламенті. Тобто депутатам це заборонено робити. Якщо ти мажоритарник, в тебе взагалі ніяких шансів. Тебе нікуди не відпустять, ну тільки за умови, якщо, я не знаю, не, не вступить в силу обвинувачувальний вирок, і тоді тебе мандатом можуть позбавити. Але оскільки у нас такі вироки вступають в силу через дуже-дуже-дуже довгий період часу, ми маємо таку історію, що в СІЗО сидять Дубінський, Шевченко, або, наприклад, там Дмитрук, Куницький, вони кудись там повтікали за кордон, значна частина з них є якраз мажоритарниками, ну, Дубінський, наприклад, мажоритарник, але ніхто в них мандати не забирає. Чому? Тому що їхні підписи стоять під там коаліційною угодою, і, власне, це дозволяє, по-перше, існувати так званій монобільшості, а по-друге, ну, триста дев'яносто вісім народних депутатів в цілому зберігається в Верховній Раді. Хоча я думаю, що для всіх очевидно, триста дев'яносто вісім депутатів там і близько немає, мінімум два десятки кудись втекли або сидять, значить, в СІЗО, і, відповідно, вони теж на роботу в парламент не ходять. Хоча в нас були випадки, коли хтось, сидячи під домашнім арештом, включався в комітети, Шуфрич там вимагав через суд, щоб йому дозволили, значить, брати участь в всіх засіданнях. Ну, коротше, такі трошки фантасмагоричні історії. Але якщо мажоритарник, ніхто тебе нікуди не відпустить, будеш працювати стільки, скільки, власне, потрібно, і неважливо, яку ти фракцію представляєш. Хтось може сказати, ну, можна ж було відпускати представників, наприклад, там опозиції, але проблема в тому, що представники дійсно опозиційних політичних сил мандати складати не збираються. У нас був тільки один випадок, коли склали мандат, але, ну, людина на фронт пішла, да, пішла, власне, там на посаду в армії, і тому тут все якби було очевидно з Європейської солідарності. По всьому іншому це так не працює, і Дана вказівка теж не, не відпускати інших депутатів. Ну, хтось може сказати, як не відпускати, все просто. Розумієте, депутат перестає бути депутатом, якщо він живий, звісно, лише тоді, коли Верховна Рада голосує за те, щоб, ну, він позбавлений вже цих повноважень. А тут просто йде команда з Банкової, необхідну кількість голосів ви не назбираєте і будете вічно ходити з цим статусом, ну, як мінімум до наступних виборів, до того, як або там як не завершиться війна. Так що в цьому контексті всіх цих депутатів намагається усіляко тримати вкупі, нікуди не відпускати і не давати їм можливості з цього Титаніка, на який дуже схожа Верховна Рада, зістрибнути. Я зараз відразу кажу, що я е, виключно про парламент. Я не маю на увазі там країну жодним чином, ні. Маю на увазі саме Верховну Раду, яка і суб'єктність втратила, і взагалі ефективність її роботи залишає бажати кращого. Ну і в даному випадку от е, депутатів, по суті, силою багатьох тримають, оскільки вони працювати не хочуть, але хай вони хоча б там е, числяться. З точки зору легітимності, при цьому до парламенту особливо великих зауважень немає. триста дев'яносто вісім депутатів, Верховна Рада вважається повноважною, якщо в неї є хоча б триста депутатів, ну тобто конституційна більшість, ще краще триста сімдесят п'ять, це та кількість, яка необхідна для початку процедури імпічмента президента. Ну а двісті двадцять шість в той чи інший спосіб завжди можуть назбирати, власне, в сесійній залі, тому тут якоїсь дуже великої проблеми немає. Але повертаючись до історії з тим, що все ж таки от Довгий зміг скласти мандат, що ж таке сталося? І тут дуже цікава насправді історія. Треба, по-перше, знати, хто такий Олесь Довгий, тобто людина, яка багато років працювала в Києві, був правою рукою Черновецького, людина, ну, з таким дуже показовим послужним списком, але у цієї людини є один дуже великий політичний плюс, давайте так це назвемо. Він завжди знає, як правильно зорієнтуватися. Він один з небагатьох, хто вибрав, виграв вибори в, за мажоритаркою в дев'ятнадцятому році, коли слуги зеленим катком пройшлися по всій Україні. Але він, а він виграв без проблем і не мав ніяких труднощів з опонентами, власне, від «Слуги народу» з, в своєму окрузі. До цього Довгий доклав величезне зусилля, щоб якось відійти, відмазатися або зробити так, щоб всі забули про його співпрацю з Черновецьким і всі ті скандали, які мерство цієї людини супроводжували під час його двох каденцій в Києві. І за великим рахунком Довгому це вдалося. Він не є фігурантом якихось кримінальних чи інших історій, продовжує займатися бізнесом, менше відсвічує, скажімо так, публічно, але ну, знає прекрасно, чим треба займатися, як треба займатися, до чого це може призвести. От виникає питання, як же ж таку людину відпустили? Відпустити її могли лише з однієї умови.
Він явно домовився, причому на найвищому рівні, скоріш за все, в Офісі президента, що йому таку згоду і можливість дадуть. Ну, робить він це для того, щоб, мабуть, зосередитися на якихось там інших питаннях. Не знаю, буде чи не буде він виїжджати з країни. В принципі, для таких людей це не є якоюсь великою проблемою. Вони можуть і знайти собі чисто законні підстави, тобто це, це не є якимось, знаєте, таким фактором, який їх змушує, власне, в країні перебувати. Але явно щось він пообіцяв Офісу президента за те, що оці необхідні голоси в сесійній раді знайшлися, і його з Богом, як то кажуть, відпустили. Знаєте, ну тут можуть бути тільки припущення. Я не здивуюся, якщо це якісь історії, які так чи інакше пов'язані, наприклад, з Києвом. Все ж таки в нього дуже великий досвід роботи в Києві, він знає прекрасно, як працює вся система. Він певний період часу був опонентом фактично Кличка, коли Кличко починав свою тільки політичну кар'єру на місцевому рівні. Я не здивуюся, що він щось таке запропонував у відповідь на оцей дозвіл, на цю можливість скласти мандат народного депутата. Що саме це було, я думаю, ми дізнаємося в найближчий час, але ця історія, вона сама по собі дуже показова, тобто вона говорить про те, що можна, в принципі, вийти з парламенту, можна зістрибнути з Титаника, але по дуже-дуже-дуже великому блату, або за рахунок дуже-дуже-дуже гарних якихось зв'язків. І от, судячи з усього, тут і зв'язки зіграли роль, і якийсь там блат, умовно кажучи, ну і якісь цікаві е, ресурси, інструменти, послуги, можливо, які Довгий, власне, запропонував владі, і Банкова на це погодилася. Будемо дуже уважно за цією ситуацією спостерігати. Чому? Тому що я не виключаю, що зараз після цього кейсу Довгого кількість ходаків, власне, на Банкову, вона збільшиться, і ще деякі народні депутати, мажоритарники, які не мають відношення до «Слуги народу», які представляють різні якісь там депутатські групи, фракції, вони теж захочуть цим шляхом пройти і підуть там на зустріч до Єрмака, можливо, чи якихось його заступників, будуть просити, що їм треба, власне, зробити для того, щоб їх відпустили на волю. Да? Бо це дійсно вже починає бути схоже на історію про якихось заручників, тільки заручники та взагалі повинні бути не заручниками, вони повинні якраз працювати на благо країни і повинні все робити для того, щоб парламент був ефективним і таким, знаєте, ну, якісним інститутом. А в них все виходить з точністю до навпаки, і не виключно, що ця історія з Довгим, вона може стати ще й з певним спусковим гачком, тому що інші депутати якісь на це подивляться, в тому числі зі «Слуги народу, почнуть задавати питання, чому йому можна, а нам ні. Одна справа, якщо вони не публічно будуть ці питання задавати, інша справа, якщо вони підуть кудись там в засоби масової інформації і піде певний розголос, що що ж це відбувається, когось відпускають, а когось не відпускають.
Так що історія в цьому плані дуже показова, можливо, це певний навіть прецедент, яким буде мати ще своє продовження. Тож, думаю, що будемо за нею дуже уважно спостерігати, ну і робити відповідні висновки вже за результатами того, як буде розвиватися ситуація. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!